Подаруночки хочемо зробити для наших підписників. З Греції браслет чоловічий, плетений, з металевим хрестом, розтягується, затягується на будь-яку руку. Цей браслет ми подаруємо нашому підписнику за коментар, який найбільше набере лайків в Тіктоці. Потім ікона Божої Матері Ігуменя Святої Гори Афон в посрібленні та позолоті. Цю іконочку за найкращий коментар, який набере найбільше лайків в Інстаграмі, ми подаруємо підписнику нашому. І в Фейсбуці камбаскіні, таке, ну, доволі ніжне, чорне з металевою іконою Божої Матері, плетене на Афоні. Це все з Афону, оці святиньки, це все з Афону. В Фейсбуці подаруємо за найкращий коментар, який набере найбільше лайків. Тому пишіть класні коментарі, не жалійте лайків для інших. Таких три подаруночка в нас вже наготовлені для вас. Дякуємо, що є нашими підписниками. Будемо раді вам це відправити.